Доброго всім дня! Сьогодні поговоримо про сорти кущової петунії і поділюся своїм досвідом, які сорта, на мій погляд, найкращі. Річ буде йти про професійне насіння, тому, хто перший раз на моєму каналі, роз'ясняю, що тільки з професійного насіння можна мати гарні результати, особливо, якщо за мету маєте виростити рослинки на продаж. На що звертати увагу при виборі сортів? Перше – це сроки цвітіння, друге – це компактність, третє – насиченість кольорів, четверте – умови вирощування і п'яте – деякі нюанси вже по сортам, що це може вам розповісти тільки людина, яка має досвід. Тому почнемо з тих серій, які мені подобаються. Ну, спочатку поговоримо про мою найулюбленішу сортосерію, це Лімба. Виробник Гемгенетікс. Взагалі Гемгенетікс має дві сортосерії – Лімба і Танго. І обидві заслуговують великої уваги. Серія Лімба. Чим мені вона подобається? Ця серія компактна, на одному квадратному метрі можна вирощувати дев'яносто петуній, і вони не переростуть, вона взагалі ніколи не переростає. Вона дуже рання, зацвітає майже вся разом, що це теж дуже важливо, коли ти виходиш на ринок і у тебе безліч кольорів на будь-який смак. І у неї дуже і дуже гарні кольори. Спочатку було менше, ми давно її вирощуємо. Спочатку було менше, і кожен рік додаються і додаються. Вже майже двадцять кольорів у них є, і всі вони гарні. Я не знаю, який сорт я не, не хочу вирощувати. Недавно з'явилися такі кольори, як жовтий, сільвер, з'явився персиковий сорт, і теж вони дуже насичені. Тому ця серія, я вважаю, що найкраще. Є інші серії, теж компактні, але такої кількості кольорів нема ніде. Тому хто хоче рано вирощувати, рано мати петунію, то обов'язково треба мати для початку вирощування цю серію. Іншої кращої просто немає.
Наступний сорт цього ж виробника – це танго. Танго більш дешева серія, ніж лімбо. Вона зацвітає на неділю пізніше, ніж лімбо. У неї дуже насичені кольори, особливо мені подобаються зірки, кращі зірки, які, які я бачила, особливо бургунді і синя. І також є декілька кольорів, які для мене були незамінними. Це плум, це бургунді, це ред, дуже-дуже гарні. І ця серія теж достатньо компактна і теж ніколи не витягується. Тому ми теж завжди садили цю серію. Наступні серії це Falcon і Eagle, виробник Саката. Ці дві серії мені дуже теж подобаються. У них є дуже унікальні кольори, яких немає в ніяких серіях. У Фалькона це червона зірка, дуже гарна, дуже гарний е, сорт Бургунді і також дуже гарний сорт Deep Rose. Багато хто вже знає ці кольори, дуже багато квітів на кущу і колір, ну, дійсно такий, що привертає увагу. В серії Eagle також дуже-дуже гарна біла, в ній багато паганів, дуже гарна хвиляста квітка, і багато хто, коли купляє, думає, що це ампельна. Перепр... Навіть питають, ви не помилилися, це кущова або ампельна? Ми кажемо, ні, це кущова. Дуже гарна квітка. Ці серії теж дуже достойні, в них насіння у них дешевше, і вони дуже підходять для трошки пізніших продаж уже після лімба. Вони зацвітають деякі сорта на п'ять днів, деякі на сім днів пізніше, але дуже такі цікаві, дуже гарні. І треба їх трошки розставляти, не дуже багато. Ну, може, вісімдесят штук на квадратний метр, тоді вони не перетягуються і доволі компактні серії. Ми завжди їх любили і садили дуже багато. Петунію виробника Pan American ми вирощували із Reader, Dreams і Daddy. Із Reader це компактна серія, дуже гарна, потребує більше місця, ніж Лімбо, бо вона росте вшир. Тому на квадратний метр десь вісімдесят штук.
У неї дуже мало кольорів, всього чотири кольори, але дуже гарна серія. Серію Dreams дуже вже багато людей садить. В ній, в ній теж багато гарних кольорів, не таке дороге насіння, ніж у компактних. Дуже рано зацвітають з ободочком, це червона, це бургунді, тому е, вони е, дуже популярні, їх дуже гарно беруть. Серія Дедді з дуже великою квітикою, дуже гарні кольори, але цю серію треба дуже розставляти, щоб вона виростала низенькою. Дуже щільно ставити не можна, бо буде витягуватися і буде мало бічних пагонів. Це треба мати до уваги, але серія дуже-дуже гарна. І ще одна сортосерія фірми Флоранова – це Призм. Цю серію ми теж садили, але не дуже багато. Причини було в тому, в тому, що вона доволі пізня, її треба багато розставляти на квадратному метрі не більше шістдесяти штук, щоб вона виросла гарною, щоб була якість у квітки. Іначе вона просто витягнеться. У неї багато бічних побігів, вона, у неї дуже велика гарна квітка. Є такі кольори, які люди дуже, людям дуже подобаються, вони завжди їх питають на ринку, тому ми вирощували. Зачасту це було три сорта. Це було Blackberry, це Raspberry і жовта. Але треба завжди знати, що от у неї є деякі нюанси. Ось такі, про такі серії я вам розповіда-, розповіла те, що мені найбільше сподобалося. Бо вирощували ми дуже багато серій, кожен рік щось нове було, але зупинилися на цих. Кому це відео буде корисно, то майте це на увазі. Серії Pan American обов'язково у нас будуть. Хто їх чекає, але вони завжди приходять пізніше. Можуть прислати половину, а інша половина може прийти в листопаді, інколи навіть на початку грудня. Тому все завжди ми не отримуємо. Це потрібно знати. Взагалі у нас буває до п'ятнадцяти поставок. Тому чекаємо, коли будуть, то зразу це з'явиться на сайті. А вам всього найкращого, мирного неба і до нових зустрічей!